Доброго дня! Я головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці, управління інспекційної діяльності Одеської області, Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Соколов Олександр Володимирович. Буде проведено тренінг на тему газонебезпечної роботи, а саме відключення обладнання від діючого газопроводу з встановленням заглушки. Ця робота зазвичай виконується під час проведення поточного ремонту або коли газове обладнання не працює більше ніж як сімдесят дві години. Ця робота відноситься до газонебезпечних робіт. Порядок проведення цієї роботи повинен відповідати таким нормативним правовим актам, як правила безпеки систем газопостачання, типова інструкція з організації безпечного проведення газонебезпечних робіт, положення про безпечне проведення газонебезпечних робіт. На підприємстві повинен бути розроблений перечень газонебезпечних робіт, який складається з трьох підрозділів: роботи, які виконуються за наданням наряду допуску, роботи, які виконуються без надання наряду допуску з занесенням до журналу, та аварійні роботи. Виконання даних робіт належить до робіт, які виконуються з наданням наряду допуску. Отже, ми маємо заздалегідь наданий наряд допуску, який видано відповідним інженерно-технічним робітником, який призначений наказом по підприємству. До початку робіт особа, яка є керівником, зобов'язана провести цільовий інструктаж робітникам під розпис у наряді допуску після опросу. В цьому наряді повинні бути перечислені средства індивідуального захисту, які виконуються персонал, спецодяг, рукавички, а також протипожежні заходи, вогнегасник, кошма азбесту.
Ось бачимо нашу міжфланцеву штатну поворотну заглушку, яка встановлена перед кожним котлом. В даному случаї заглушка дозволяє газу поступати на котел. Після того, як ми установимо в нужному положенні, болти зажимаються. В даному випадку заглушка відглушена, входний кран опломбован, бо котла зовсім нема. Коли котел не експлуатується більше сімдесят дві години, заглушка потрібно котел відглушити.